Усім привітик! Ми знаходимось в неймовірній Нормандії. Це південний захід Франції. Боже мій, як тут чарівно! Не віриться, що через декілька годин ми будемо зустрічати Новий рік, і це буде біля Ейфелевої вежі, а зараз Нормандія. Це недалеко від Парижу, це 220 кілометрів. І ми переїхали через геніально інженерний, неймовірно гарний нормандський вантовий міст, який з'єднує два береги Сени, де дельта Сени в Атлантику, в Ла-Манш. Ми зараз знаходимося в місті, де самі видатні імпресіоністи Жан-Клод Мане, Мане і усі самі відомі французькі художники течії імпресіонізму, враження, малювали свої роботи. Етрета. У нас спочатку буде пікнік, і ми вип'ємо всі по келиху кальвадоса перед Новим роком. Все показує життя. Зупинка автобусів, чарівне місто Етрета. І рухаємось. Ось такі будиночки. І ось така мила дівчинка. Бачите? <laughs> Бачите, чим вона займається? Просто фантастично. Ви знаєте, дива трапляються кожної хвилини. Я маю наздоганяти нашу групу. Я закінчу робити цей репортаж, і до мене під'єднується жінка. Я бачу, що обличчя чудне француженка. І вона питає: а ви українка? Привіт, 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 привіт. Як вас звати? Так, зараз я дам мікрофончик, тримайте. З якого ви міста?
Звягель. Житомирська область.
Житомирщина. Я з Чернівців, Києва і Львова.
Да, да.
Як довго ви вже тут знаходитесь?
3 місяці.
Вам подобається?
Ну так.
Нормандія чарівна, чарівна.
Да, да, да.
Ну що, з прийдешнім Новим роком і від серця до серця, і перемоги нам.
І вас також. Щоб були, да, саме головне перемоги.
Перемоги, перемоги.
Все, здоров'я вам і миру, і щоб все було добре.
Дякую. А ми рухаємось на пікнік на Етрету, туди на красу.
Дякую. Все, щасливо вам.
Щасливо! І я особисто обожнюю провінції, тому що в них атмосфера і дух нації. Тут не так, немає такої шляхетності, аристократичності, як в Довілі Тревілі, але тут така своя кантрі атмосфера. От подивіться. Подивіться, яка краса ці будиночки. Все довкола життя. Рухаємось далі. Зверніть увагу на дороги, дерева. Бачите, як вони гарно обрізані. Нам так повезло з погодою. Зазвичай тут у Нормандії дуже вітряно і прохолодно. Сьогодні 31 грудня, десь +1, але настільки лагідна температура і немає вітру.
Давайте я вам по ходу розповім про імпресіоністів. Це течія, яка виникла безпосередньо у Франції, і самі видатні парижські шляхетні художники, <laughs> всі посміхаються, напевно, <laughs> я б сама посміхалася, якби таке побачила. От, самі видатні французькі художники, зараз зроблю паузу, хочу показати. Ось подивіться, які будиночки. Моя група вже десь далеко. Моя група далеко, але не можу вам це не знімкувати. Ось подивіться на цю красу. Подивіться, яка краса. Подивіться на ці будиночки, на ці віли. Це просто зачарування. І я розумію тих імпресіоністів. Якби я вміла так малювати, мене б теж звідси ніхто б <laughs> не витягнув. Так от, у Парижі, я просто це знаю, тому що ми там жили, в мій колишній приїзд рекламник, який був дуже потужний, є гора Сант-Лазар, Сант-Лазар гора. Це вокзал Святого Лазаря. Так, по ходу автобусики, ну подивіться, яка краса. Просто все хочеться показати. Зовсім недалеко від Ля Опера Гарньє, гора, гараж, гора, вокзал Святого Лазаря. І саме там імпресіоністи сідали на потяг і їхали в Нормандію, яка просто чарувала природою, чарувала затишком, чарувала цією красою. І імпресіонізм, impression, враження, вони у полотнах відтворювали усю ту красу, яку вони бачили, пропускали через свої емоції. Звідси і взяла початок ця течія – імпресіонізм. А ось це життя маленького містечка Етрета. Етрета – це маленьке містечко, в якому проживає всього 1200 мешканців, але воно таке затишне. Ну, просто такі пряничні будиночки. Це таке все моє-моє. Чарівно. Париж неперевершений, але провінції Франції – це щось фантастичне. А в мене в голові ще до сих пір лунає музика з фільму Клода Лелюша «Мужчина, мужчина і жінка», де Арно Каме і Трентіньян грали і проживали своє кохання. Та-та-да, та-да-та-да-да, та-да-та-да-дам, та-та-да, та-да-да-да-дам, та-да-та-да-дам, та-та-да, та-да-да-да-дам, та-да-та-да-дам, та-та-да-дам. Подивіться.
Я досить жорстко відстала від груп. Ой, <laughs> чуть не впала. Досить жорстко відстала від групи, але я думаю, що я їх знайду. Креді Агріколь Банк. Публічні туалетні кімнати. Крамнички. Нормандія – це загалом аграрний регіон. Тут величезна кількість корівок. Нормандія – це батьківщина камамберу, адже тут така кількість різних сирів. Камамбер віднайшли саме тут. Тут можна його купити. Це батьківщина сідра, тому що виноград, оскільки тут північ, не достигає, а от яблук тут дуже багато. Сідр дівчата купували, здається, 3 пляшки по 0,7 за 10 євро в Довілі на базарчику. Все показує життя. Ось такі таверни. Чарівне містечко. Настільки все атмосферно, мені так подобається. Ах! Ось дивіться, такий будиночок, в якому живуть оці олені. Краса. Краса. Подивіться на ці будинки. Яке різблярство. Все давнє і правдиве. Північ Франції. В Руані дуже схоже. І ми виходимо на набережну краси Ла-Манша. І ось неперевершена краса. Вапнякові картини. Зачарування Атлантикою. Я тут вперше. І наша група. Ось так це відбувається. Купа людей, зараз буде пікнік, але особисто я в таких місцях люблю бути наодинці з природою і самими близькими. Я дуже щаслива. Боже мій, це точно 31 грудня 2024 року. Воно таке, якого й не було ніколи. Ось так іде підготовка до пікніку. І з келихом кальвадосом, куштуючи сирком камамбер, ми привітаємо з Атлантикою.
Життя – це неймовірна річ, і вона дійсно посміхається тому, хто йому радий. Одного неймовірного 31 грудня 2024 року з берегу Атлантики, Ла-Маншу, чарівній Нормандії, містечки Етрета, з Україною в серці і в душі. Ваша Oksana Demyanishina.